Друзі, привіт! Це чергове книжкове відео, і сьогодні буду розповідати про нещодавно прочитану книгу з дуже довгою назвою. Це «Магічна чайна крамничка Ванесси Ю в Парижі». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Взагалі, цю книгу я купила з іншими двома, про які розповідала раніше, власне, це «Книжкове життя Ніни Гіл» і, книж... і «Опівнічна бібліотека». Про цю книгу я, здається, майже не чула до того, як я її купила, але мене зацікавила анотація, і я вирішила, а чому б і ні. Е, власне, про що книга? Е, в центрі сюжету е, молода дівчина Ванеса. Вона американка китайського походження. Родина Ю займається чайним виробництвом, також якимись фінансовими <laughs> операціями, якщо чесно, я не надто зрозуміла. Власне, Ванеса працює чи то фінансовим аналітиком, чи ким, я навіть не надто запам'ятала. Загалом працює з цифрами, з розрахунками, і їй, в принципі, нормально з цією роботою. І е, в чому заключається вся суть? Е, власне, е, Ванеса є однією з тих молодих е, дівчат в великій китайській родині, е, яка досі не є одруженою. І е, от на черговому весіллі чергової кузини всі починають насідати на неї, власне, коли ж, Ванесо, коли ж ти? Але проблема полягає ще й в тому, що Ванеса не проста дівчина, а дівчина, яка має дар передбачення. Загалом поєднання реальності і магічності є в книзі тут і там, і воно повністю пронизує весь сюжет, тому не дивуйтесь таким цікавим і незвичним штукам. Власне, Ванеса в своїй родині така не одна, в неї є тітка Евелін, яка також має дар передбачення, але на відміну від своєї старшої родички, Ванеса зовсім не хоче цього хисту, їй він не потрібен, їй він заважає, і загалом їй хочеться просто позбавитися від нього. З чого починається, власне, перебіг всіх подій? Тітка Евелін запрошує Ванесу з собою в Париж. В Парижі вона відкриває нову чайну крамничку і, власне, бере з собою небогу, щоб навчити її опановувати цей хист, цей дар передбачення, щоб Ванеса нарешті прийняла цей дар і змогла ним керувати і покращила цим самим своє життя.
Ванеса цьому дуже-дуже <laughs> противиться, але все ж таки погоджується поїхати з тіткою в Париж, тому що це Париж. І врешті, може, все ж таки їй вдасться якось налагодити свою долю і своє життя. Загалом зав'язка дуже цікава, мені сподобалась, хоча якісь там певні передбачення щодо розв'язки, щодо фіналу в мене теж були. Тому що жанр романтична комедія, такий магічний реалізм також зазначено. І, власне, сучасний роман, де переплетено багато різних-різних штук. Отже, по враженням. Спочатку мені дуже сподобалось, зацікавило. Далі, загалом, події розгорталися так, як я і передбачувала, хоча було декілька таких моментів доволі несподіваних. Не буду говорити, яких саме, тому що це будуть спойлери. Але загалом доволі простий, такий типовий сюжет для подібних книг. Власне, про магію, про реальність і про оце от все. І е, про китайську якусь складову цього. Е, дуже незвично було читати про цих мільйон родичів, цю величезну родину. І на перших <laughs> сторінках я взагалі заплуталася, хто кому хто, чого і нащо. Але потім ж на передній план вийшли кілька головних таких осіб для головної героїні, і тому, власне, їх не було важко запам'ятати. Щодо культури, то дуже нелегко сприймалося мені оця от червона нитка, сваха, дар передбачення, доля. Ну, таке, це все ж таки якісь культурні штуки, і мені було трохи важко повірити в це все, але тим не менш цікаво, книга написана легко, і загалом спостерігати за розвитком подій було приємно. Що особливо хочеться відмітити в цій книзі, так це просто неймовірну палітру кольорів і, головне, смаків. Цю книгу не можна читати, <laughs> якщо ви голодні, просто не треба цього робити. Тут передані настільки яскраві смакові враження, смакові поєднання, які взагалі, які тільки можна собі уявити. Ну, переважну більшість із тих страв, які тут описуються, я взагалі ніколи не куштувала. Але настільки Яскраво, потужно, глибоко все це описується, що встояти перед цим просто неможливо. Ну і про кольори: дуже яскрава палітра, дуже яскрава кольорова гамма, теж все так чудово, яскраво описано, що мимоволі милуєшся всім тим, про що читаєш. І, звісно, Париж. Місто, про яке говорять, говорили і будуть говорити, одне з найвідоміших, найкращих, найпопулярніших міст не тільки в Європі, але й в усьому світі. І е, теж якесь бажання відвідати Париж під час читання цієї книги теж в мене з'являлося. Тому, якщо ви, наприклад, любите Париж, я думаю, вам точно сподобається все те, що тут е, <laughs> описано. Загалом, якщо коротко, книга виявилася хорошою, але не чудовою. Доволі передбачувана, було непросто з усім цим магічним контекстом і культурними відмінностями, але загалом мені сподобалось, тому якщо шукаєте чогось легкого, любите Париж, яскраві враження, хочеться чогось магічного, але і реального водночас, якраз дуже рекомендую саме цей роман. Тут я би вже мала прощатися, але не сьогодні. Вирішила подарувати комусь з вас цю книгу, розіграти її, власне, серед глядачів цього відео. Якщо ви хочете отримати від мене цю книгу абсолютно безкоштовно, то напишіть про це під відео, залиште коментар, що ви хочете цю книгу, напишіть там «хочу» або е, «хотілося б», ну, загалом, просто дайте про це знати. І за тиждень я виберу когось рандомним методом і відправлю цю книгу вам. Зв'яжуся з вами, звісно, і відправлю її Укрпоштою або Новою поштою, як вам вже буде зручно. Домовимося про все <laughs> після того, як будемо знати, що саме вам дістається ця книга. Оскільки глядачів у мене небагато на каналі, то у вас є дуже великі шанси виграти цю книгу, якщо ви її хочете. Тому, будь ласка, <laughs> скористайтесь цими шансами. Або, якщо ви хочете книгу, наприклад, не собі, а комусь її подарувати, сезон подарунків скоро, <laughs> тому теж беріть участь і відправлю книгу вам.
У мене несподівано не стало світла, але <laughs> відео це не завадить. Про результати розіграшу повідомлю в вкладці «Спільнота» на каналі, тому зазирайте туди. Я, до речі, час від часу роблю там якісь анонси або повідомляю про вихід відео. Тому слідкуйте, якщо ви якраз хочете цю книгу. Знову ж таки, наступна п'ятниця, спільнота, результати розіграшу. Зв'язуюся з вами і відправляю книгу вам. Бажаю вам удачі і тепер будемо прощатися. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивитесь. Навіть в таких <laughs> умовах бережіть себе і до нових відео. Па-па! Про